Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми будемо виконувати з вами четверту лабораторну роботу. Це дослідження процесу гнуття та пружиніння. Для цього нам на сьогодні знадобиться що? Знадобиться ось таких 6 заготовок. Вони з матеріалу сталь 0,8 КП, товщина 1 мм, розмір їх ширина 20 і довжина 120 мм. І також з обладнання нам потрібно буде ось такі призми з пуансонами, тобто от кути 60 градусів, 90 градусів і 120 градусів. Ось. Для того, щоб розпочати нам лабораторну роботу, ви відкриваєте там, табличка є у вас в протоколі. І перш за все ви заповнюєте як марку матеріалу, розміри та товщина зразка. Потім, що нам потрібно буде зробити зараз? Ось у нас є шаблон, на якому у нас позначені радіуси. Ось. І зараз ось цим шаблоном для кожного з кутів 120, 90 і 60 ми заміримо їх ось радіуси їхні. Тому що ми будемо робити гнуття з великим радіусом та з малим радіусом гнуття. Ось. Це буде для кожного з кутів от, і в 120, в 60, 90 і в 60 градусах. Тому зараз ми беремо, наші пуансони. Наші пуансони і починаємо заміряти їх радіуси. Беремо наші шаблончики і починаємо тут підбирати. Ну, зараз. У нас, наприклад, для малого радіусу 120 градусів у нас буде для кута 120 градусів з малим радіусом це буде 2 мм радіус. Так? Ось. Якщо ж ми візьмемо зараз тепер більший радіус, то теж 120 градусів кут, то тут у нас зараз ми побачимо, ну, десь 8,5 мм радіус. Це ми закінчили з кутом 120 градусів. Тепер ми теж таку ж саму операцію проробимо для кута 90 градусів. Беремо менший радіус. Ну, і підбираємо. Так. Ну, ось тут у нас буде радіус 1,5, 1,5. 90 градусів з малим радіусом. І з великим радіусом кут 90. Це у нас буде, зараз ми з вами побачимо. Так, секундочку. 75.
Ні. Це... О, 4,5. 4,5 радіус буде. 4,5. Так, і у нас залишилось ще 60 градусів кут. Тобто ми бачимо, ось я взяв з малим радіусом гнуття кут. Ну, зараз ми подивимось. Ну, ось якраз у нас вийшло 2,75. Це буде радіус для малого кута при 60 градусах, так? І для великого, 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 це буде у нас, ага, у нас буде 5 мм радіус. Після того, коли ми заміряли з вами наші значення, значення наших кутів, ми переходимо до практичної частини. Ось, практичну частину у нас якраз ми беремо наші заготовочки. Для кожного з кутів у нас буде по дві заготовки. Ось, ми будемо робити В-подібне гнуття. А потім з допомогою ось такого пристрою, це у нас кутомір наш, ось, ми будемо з вами заміряти кут. Для чого це ми будемо робити? Ми будемо з вами визначати, ось це якраз як я на початку сказав, що ми будемо досліджувати процес гнуття та кут пружиніння, визначати кут пружиніння. Якраз ми з вами на практиці визначимо цей кут пружиніння, так, він буде у нас або мінусовий, або плюс, або в плюс іти. Тобто це буде означати так, що ми зробили або перегин, або недогин. Ось. І ми таким чином будемо записувати для кожного з кутів своє значення при кожному значенні радіуса. Значення великого радіуса і значення маленького радіуса. Ось. Після того, коли ми це з вами зробимо, заміримо, так, вам, ну я потім розкажу, що потрібно буде робити. А зараз ми почнемо нашу практичну частину. Продовжуючи нашу практичну частину, ось ми беремо наш прес гідравлічний ручний, ми ставимо ось наша призмочка, встановлюємо наш пуансон. Тільки спочатку зараз пуансон. Ми його закріплюємо. Зараз.
Ну, так. Ми його закріпили. Ось так, ось наша. Таким чином ми ось виставили, встановлюємо нашу заготовку, так. Ось ми приблизно десь по центру виставили. Ось. І ось таким ось чином ми проводимо нашу, деформуємо нашу заготовочку. Робимо В-подібне гнуття. Ось ми гнемо до того моменту, поки у нас не зросте зусилля. Ну, ось приблизно так. Так. Ми догнули. Стравлюємо масло. Ось. Ось ми отримали таку V-подібну деталь з малим радіусом гнуття. Так. Тепер ми беремо з великим радіусом гнуття, вибачте, з великим радіусом гнуття. Тепер ми змінюємо наш пуансон. Так. І встановлюємо вже, а ні, це з малим радіусом гнуття було. Це з великим радіусом. Тепер ми встановлюємо з великим радіусом. Вибачте ще раз. Теж робимо ту ж саму операцію. Закріплюємо його. Ось беремо нашу другу заготовку. Виставляємо таким чином призму, як я вже показував. Ось. Поставили ми приблизно десь по центру. Так, щоб у нас більш-менш рівномірно отримувалась деталь. Ось. І теж проводимо процес деформування. Ось. Здеформували. Тепер. Ось ми отримали нашу деталь. Так, тепер ми таку ж саму ітерацію зробимо, операцію зробимо для кута 90 градусів. Таким же чином кут. Зараз. Кут теж 90 градусів, але з меншим радіусом ми з вами зробимо ту ж саму ітерацію, тобто V-подібне гнуття.
Ось. Така у нас деталюшка отрималась, бачите. І у нас ще залишилось наш кут 60 градусів. Тобто зараз ми з вами ще два рази продеформуємо і почнемо заміряти наші кути. Тепер дивіться, що у нас вийшло. Бачите, після проведення процесу гнуття ми отримали з вами ось такі В-подібні деталі з різними кутами. Так, ось це у нас, бачите, великий, з великим гнуття, з великим радіусом під 90 градусів, з меншим радіусом теж під 90 градусів, так, 120 такі ж самі і 60 градусів. Тобто у нас всього 6 деталей. Тепер нам потрібно зараз буде поміряти кут, чи правильно ми зігнули, тобто чи отримали ми той кут, який потрібно. Для цього ми візьмемо з вами кутомір. Кутомір у нас доволі нескладний. Бачите, ось у нас є кутник наш, ми закладаємо ось цей зажимний пристрій. Ось. Ось. Ось у нас є шкала. Ось тут, де у нас показані кути і плюс хвилини. Ось. І тепер що ми робимо з вами? Ми зараз виставляємо, ось, наприклад, виставили ми на 90 градусів. Ось. Так. Ось у нас 90 градусів кут. І ми з вами беремо. Спочатку ми будемо робити тільки для гнуття з меншим радіусом. Ось так. Ви собі записуєте. Ось, наприклад, бачите, не сходиться. Тому що от тут ми бачимо, що тут кут буде у нас не 90, а якщо подивитися, то десь так, 80, 86. Тобто ми тут перегнули трішки. Тобто у нас получився кут пружиніння мінус 4 градуси. Це 90 з меншим радіусом. Тепер ми беремо для 120. Також виставляємо 120. Ось наш кут 120. Беремо для меншого радіусу і дивимося. Тут у нас отримався кут навіть більше. Тут у нас вийшло 124 градуси. Тобто кут пружиніння плюс 4 градуси. Тепер ми беремо для 60 градусів. Також виставляємо на кутомірі наше значення 60 градусів.
Ось воно у нас. І беремо, дивимось. Теж, бачите, неспівпадіння. Тобто ми зараз з вами почнемо зараз. Ми повинні будемо зараз подивитися. Ну, тут приблизно, ну, градусів 50, 58. Тобто у нас тут мінус 2 градуси кут пружиніння. Це значення для малих кутів. Тепер ми з вами проробимо таку ж саму ітерацію тільки для гнуття з великими радіусами. Ось ми беремо якраз 90, виставляємо наш 90. Зараз, секундочку. 90. Зараз, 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 зараз. Ну, у нас, якщо подивитися зараз тут, то десь, якщо бути точним, то виходить десь 90, ні, 87 градусів. Тобто мінус 3. Таким же чином ми визначаємо для великого радіусу при куті 120 градусів. Ось ми також дивимось і визначаємо. Тут у нас 123 градуси, тобто кут пружиніння плюс 3. Тобто ми не догнули тут до більш точного значення. Ось. І потім ми беремо ще для 60. Ось у нас кут 60. 60. Тут у нас точно. Бачите, прилягло все чітко. Так. Тут у нас кут буде, ну точно, тут буде 0 градусів кут пружиніння, це бета ваше значення. Тепер, бачите, ми з вами заміряли ці всі 6 значень. Так. І у вас є табличка там. Табличка, по-моєму, 4.1. 4.1 табличка. В цій табличці, ще раз повторюся, ви записуєте марку матеріалу, товщину, потім ширину заготовки і довжину її. Ще раз повторюся, товщина 1 мм, матеріал сталь 0,8 КП, ширина 20 мм і товщина L у нас довжина 120 мм і товщина матеріалу 1 мм.
І потім, ото, що ми з вами заміряли кути, ви берете попарно, наприклад, там от 90 градусів менший більший кут, 120 градусів менший більший радіус і 60 менший більший радіус. І записуєте ось ці значення, що я попередньо вам давав, ці кути. Оце у вас буде там якраз колонка експериментальних значень. Плюс у вас в табличці ще буде визначення теоретичного значення кута пружиніння. Ви в протоколі ви знайдете формулу для визначення даного кута. Ось, там подивитесь, я номер точно не пам'ятаю, вона майже наприкінці теоретичної частини, яку ви повинні будете вивчити, тому що в кінці є контрольні запитання, і на які ви повинні будете дати відповіді при захисті. Ось. Ви рахуєте це теоретичне значення, записуєте його, тобто отримуєте ще 6 значень. Ось. Там буде сказано вам побудувати графік, ви його не будуєте. І співвідношення не визначаєте. Ви тільки визначаєте ось ці параметри теоретичні і експериментальне значення кута пружиніння. Потім <clears throat> берете контрольні запитання. Я би вам порадив ще взяти довідник Романовського, прочитати розділ про операцію гнуття, адже майже всі відповіді на контрольні запитання будуть там. На цьому наша лабораторна робота закінчена. Дякую за увагу.